Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним дуже чудовим, давнім весільним пляцком. МАДЯРСЬКИЙ називається, під назвою такою, дуже гарний, високий, розкішний виходить, такий чудовий всередині, надзвичайно смачний, кислинку дає, повидло тут є і дуже чудова сушка є. Ось така бізешки. Кому цікаво, як ми готували, давайте готувати разом. Готуємо тісто. Знову я буду з свого зошита пече сьогодні мадярський пляцок. Але ось такий зошит, я його сі не встидаю, цього зошита. Це мій скарб, отакі мої зошита, це скарб. Бо мені одна в коментарях писала, що то такий зошит, що треба передрукувати. Нічого я передруковувати не буду, це оці зошита, це мої скарби. Так, тут набуті за багато років. Тут у мене є 200 грам масла або маргарини, колись на маргарині. Даємо тут муки, тут треба 400 грам муки, тут у мене 500, я візьмела трошки більше. От, і будемо зараз перетирати масло з мукою. До муки додаємо велику таку, треба таку велику чайну ложку розпушувача в муку. Навіть дам ще півтора чайної ложечки. О, бо то треба пів пачини давати, а тут я даю півтора чайної ложечки. Буду оцим тепер своїм перетирати отаким шпателем. Я маю шпателі і такі, і такі маю. Так, до цього ми даємо 200 грам цукру. Тутка. І беремо собі, вбиваємо 6 яєць, але будемо відділяти по 2 білки окремо будемо, а жовтки будемо давати туди, а по 2 жовтки даємо сюди. Так, тут 2, тепер знову і 2, і так ми по 2, на три коржі нам треба буде по 2 білки. О, я окремо по... Так. Троє горняток по два білки там. Так, сюди додаємо ще 125 мл, грам сметани. О.
І тепер все це будемо отако перший раз цукор з цим перетремо, отак. Можна окремо перетерти жовтки, сметану і цукор, але я все собі отако перетираю отут у цім, отак перетру. І так будемо замішувати тепер оце тісто. Домішуємо вручну і додаємо ще тут муку. Тут всього 500 грам є муки у мене. О, і так все замішуємо таке тісто вручну. Ось таке тісто. Видите, виходить воно м'ягесеньке таке. От. Лиш не забивайте, воно постоїть на холоді, воно собі то буде дуже добре. М'ягеньке тісто, лиш не забивати. Кладемо хоча б на годину, а краще навіть на ніч, так як я завжди кажу. Тісто відстоялося, і я поділила тісто на 4 частинки. Ось так. Тепер кожна кулька у мене вийшла по 290 грам. І будемо тепер її тоти у холод, а заодно будемо працювати зараз. Трошки дала муки і заодно працюємо. Будемо працювати, так. Форма у мене, як завжди, 22 на 36. Розтачуємо корж, трошечки муки я додаю. Отут. І будемо розтачувати корж. Так, беремо тепер цей корж, перекладаємо і кладемо на бляшку. Можна зробити трошечки невеличкі такі і бортики. Розподілити все, я собі вже поважила, то одинаково, що не треба відрізати, все просто це тісто, так, і отако, як є більше, отак затягаємо. Тепер ми цей корж змащуємо сливовим повидлом. Ось таке сливове повидло, яке ми закривали. Я вам дам посилання, як ми закривали це повидло. Легеньким таким тонким шаром будемо його змащувати, оцей корж. Тепер ми посипаємо горіхами. Отако повністю собі. Я так трошки, я їх не дуже сікла, але так трошки отако. І посипаємо горіхами. Усі повністю по повидлі.
То, хто хоче, можете давати й більше, буде ще краще. О, скільки хочете горіхів даєте. Даємо в машинку два білки, даємо чуть-чуть солі і збиваємо до рихлого снігу. Коли стає такого рихлого снігу, і ми будемо поступово додавати 100 грам цукру. Збиваємо до стійкої піни. Пару капель даємо лимонного соку. Ось такі вже мають білки бути збиті, вони не мають ці виливати. І будемо складати тепер на бляшку. Отут вона повидло все. О. Так, викладаємо ці всі білки на отут по горіхах. Отако. А тепер знову так зробимо, як ми робили на київському. І буде гарний вигляд мати пляцок, і буде отако, отакі повитягаємо. О, це теж буде гарний і буде для того, дивіться, який буде такий самий. Лиш тут горіхи вже у середині, а трошечки інакший. О, і будемо випікати при 170 градусів. Ось такий корж ми зробили, кладемо випікати. Такий виходить корж. 35 хвилин я його пекла. Тепер ми його витягаємо і аналогічно робимо ще два такі коржі, а один буде без нічого. Так, готуємо крем. Тут у мене є один стакан горіхів 250 грамовий. Я зараз їх потру на терці. Таким я потерла, собі таку машинку я маю таку, я потерла горіхи. От, а то може і так на терці. Так, всипаю сюди 250 грам цукру і всипаю сюди 150 мл води, молока. І все гарно все ми розмішаємо і будемо заварювати до густоти. Ось так, це все гарно розмішати і заварити. Ви можете собі горіхи і підсмажити. Я не підсмажу. Аби це розтопився цукор і це все розтопилось. Заварюємо. Так, ось до такого стану заварюємо, аби було таке, як згущене молоко. Воно ще зараз трохи застине і буде дуже гарні заварені горіхи. Так що їх не треба навіть і підсмажувати. Я їх не підсмажую ніколи. Готуємо крем. Ось дивіться, який вже став наші горіхи, як файно застили. Так, у машинку даємо 500 грам масла. Ось тут каво. Збиваємо легенько його. Поступово додаємо цю масло.
І збиваємо далі повністю до. Такий виходить крем, чудовий, гарний. Ми цей крем ділимо на три частини, бо у нас тут є 4 коржі і буде 3 перемазки. Отако ділимо приблизно так на три, отако, на три частини. І будемо кожну частину перемащувати отак кремом потрошку. Перемащуємо один. Так, тепер беремо другий корж. У нас таких є три коржі. Додаємо ще один корж. Ось так. І знову змащуємо це. Ще беремо цю половину і мастимо. Так само. Так, цей ми змастили. О, гарно. Накладаємо цей корж ще один. І знову змащуємо. Цей третій корж змащуємо. А тепер накладаємо оцей корж. О, гарно. Його я пекла при 170 15 хвилин. О. Його не треба. Тут просто зверху такий корж. Все, тепер обтягаємо отако гарно, щоб були заправлюємо боки, аби були, тут я ще чуть-чуть лишила. Аби таке, то може заправляти, а може і для себе то не дуже. Але я так трошечки позаправляю. Я розтопила дві плитки глазурі і ми заливаємо зверху шоколадом. Отако. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий зараз буде, це я залию глазурю, цей пляцочок. І буде делікатний, гарний.
О. А вістини я вам покажу, який він буде усередині. О. Собі заливаєте більший або заливаєте менший шар, тут уже як кільки хто хоче. Але такий гарний, такий от може залити. Я дві дала, на дві плитки глазурі я дала 4 столових ложок олії. Без запаху. О, ось такий виходить. О. Так, тут ще зверху поставлю пару, маю, тут лишила таких горішків цілих. До зустрічі! А зараз я вам покажу, який вийшов у нас пляцок у розрізі. Який він отак. Дивіться, яка краса. Який гарний у розрізі пляцок вийшов. Дуже такий розкішний, святковий, дуже гарний пляцок. От. І нарізається гарно. Ось так во. Просто тут зверху гей шоколадка. Оце о, такі гарні кусочки виходять. О. Дивіться, який гарний. Отак. Ось який гарний. І горішки, все видно, дуже, дуже такий святковий, такий дуже гарний пляцок виходить. От. Так що готуйте. Нарізається гарно. Ось такий. Ось такий. Дивіться, який. Гарний. Да, це один також з давніх таких весільних пляцків. Колись також такий пекли. Він такий високий, розкішний, гарний виходить. І смачненький, дуже крем дуже делікатний такий. Так що готуйте.